Сьогодні двадцять друге червня, ви на каналі Йогана і Наталії, і ми прямуємо до Баден-Бадена. Дві з половиною години, здається, була я за кермом, зараз за кермом Йоган, а я вирішила трішки розслабитися і насолодитися нашою відпусткою. Ось читаю чудову книжечку Кідрука, називається вона «Небратні». Поринула у спогади десятирічної давнини. Навколо розкинулася мальовнича Німеччина, але з дороги її не видно, видно тільки кущі. Тому ми будемо на неї дивитись, коли приїдемо в Баден-Баден. Приїхали в Баден-Баден, запаркувалися біля готеля Нігрум, і враження від першого, е, перші враження надзвичайно гарно тут, зелено, містечко знаходиться між горами, і наша квартира прямо в центрі. Запаркувались ми трошки вище від квартири. Це якийсь парк. Ну що ж, будемо досліджувати ці місця. Дуже гарно тут. Будиночки. Зразу видно, що курорт. Такий собі маленький німецький курорт. Яка красива ліпнина на будинках тут.
For sale.
Ми швиденько пробіглися по центру, нічого не знімали, тому що ми дуже голодні. Ми прискакали в готель Амадеус. Тут всі дивляться футбол, а ми копаємося в меню. Я Prost.
Prost.
Я п'ю кір, а Йоган е, чорне німецьке пиво. Я...
Oh, lecker.
О, смакота. Я замовила собі салат е, з яловичини і смаженою картоплею. Зараз спробуємо. Так, яловичина.
М-м-м. Непогано.
Am Ende auch wieder und häufig zu kompliziert.
М-м, смачно. Картопелька.
Nicht zu einfach. Sehr gut gelegen in der ersten Hälfte.
М-м, смакота.
In der zweiten dann nicht mehr wirklich.
І нарешті смачний десерт.
Die Partien, die, die
Ванільне морозиво із гарячою малиною.
ist der Kontakt eigentlich wieder. Ja, und dann bleibt Ilkay drauf, macht das auch sehr, sehr gut. Und das sind dann so erzwungene Tore, die, die ausschießen, und das ist ein sehr gutes Zeichen.
Toni Kroos und die Neuinterpretation des Liberos, war das Ihre Idee?
Nee, das macht er bei Real Madrid auch. Klar, wir wollen schon. Also ich will nicht sagen, dass er das alles allein entscheiden darf, aber generell macht er bei Real Madrid oder hat er bei Real Madrid so oft so ausgeführt. Da ist er ist sehr schlau darin, äh, dem gegnerischen, der gegnerischen Mann ein bisschen zu entkommen und dann das Spiel auch zu gestalten.
Sie haben vor dem Eröffnungsspiel gesagt, ich komme aus einem kleinen Dorf in Bayern und jetzt stehe ich hier als Trainer beim Eröffnungsspiel. Hat sich an dieser Haltung, an dieser Verwunderung über das Ganze, was da so auf Sie einprasselt, irgendwas verändert oder ist es eher noch stärker geworden?
М-м, смакота.
Nee, hat sich nichts geändert, es ist nahezu identisch.
Смакота.
Ähm, ich habe tatsächlich gerade auch während dem Fußball nochmal drüber nachgedacht, dass, ähm, ja, dass das niemals so sein darf, wenn ich in, in einem
Гуляємо вечірнім Баден-Баденом. Погода не дуже тепла, але може це й краще. Дуже тут красиво. Які прекрасні будинки, чудова архітектура. Скрізь люди сидять в ресторанах, вечеряють, насолоджуються тихим вечором. Оцей милий фонтан з зоною відпочинку, стільці, де люди можуть присісти, розлягтися. А ось там в тому ресторані ми їли, Амадеус називається. Ось шумить водичка і підсвітка. Коли стемніє, тут буде дуже гарно. І можна сісти в це прекрасне крісло і розслабитись.
А ось тут ми бачимо е, скульптуру. Не знаю, хто це ще поки що. Подивлюся. Говорять, що це Бісмарк. <laughs> Ну, добре. А ми рухаємося вуличками Баден-Бадена, цього мальовничого міста, курортного. Сьогодні неділя, двадцять третє червня, і ми насолоджуємося тишею і безлюддям. Між іншим, скрізь тут я бачу дуже гарні троянди. І де-не-де люди ось на таких навіть маленьких місцях роблять щось на кшталт маленького садочка. Але троянди виглядають дуже гарно. І я знаю, що тут є трояндовий сад, де саме в червні демонструють багато сортів троянд. Якби виставка така. І ось, дивіться, у вікнах, які гарні вироби сплетені гачком, і ще якісь штучки висять. Е, і е, ми плануємо відвідати це місце, е, цей трояндовий сад. Е, і також плануємо ще погуляти по місту і побачити всі е, цікаві місця в місті. Але сьогодні ми вирішили з Йоганом поїхати на пішу екскурсію навколо водопадів. Тут навколо Баден-Бадена знаходиться знаменитий Шварцвальдський ліс. І ось у цьому Шварцвальдському лісі є багато шляхів, багато турів якби для хайкінга. І ми хочемо сьогодні пройтися по невеликому туру навколо водопадів. Також я б ще хотіла відвідати старий замок і е, гору. Тут є гора. Е, на цій горі З цієї гори туди веде фунікулер, а з неї видно прекрасну панораму міста і околиць. Дивіться, яка стіна, на ній ростуть всякі рослини. Виглядає так романтично, ніби якісь римські е, руїни. Це містечко, це місце саме е, називається Баден-Баден, е, тому що ми знаємо багато німецьких міст із такою, такою добавкою Баден, що означає терми е, або бані. І ця земля також називалась Баден, тому раніше говорили Баден в Бадені, якби місто Баден в, в, в області Баден. Потім це стало вже одним словом Баден-Баден, тому це якби так звучить баня в бані, <laughs> терма в термі. Ось. І це містечко з давніх часів, відомо воно ще з римських часів, коли сюди приїжджали, як, тут були побудовані римські бані, тут є їхні руїни. І також особливо популярним це місце стало десь з сімнадцятого століття, сімнадцяте-вісімнадцяте століття. Ось, і в дев'ятнадцятому, ну, взагалі це курортне містечко, скажімо так. І тут а, вважається, що ця вода цілюща, якщо її пити, вона дуже добре впливає на організм. Пити багато її не можна, тільки лікар може сказати скільки. І наскільки я знаю, зараз у тому місці, де п'ють воду, раніше там можна було пити її, скільки хто хотів, а зараз там нібито заборонено її пити. Просто написано заборонено пити. Ну, кажуть, що один ковточок як можна зробити, але чому так написали, мені невідомо. Ось тут е, такий ніби фонтанчик, ніби якась колонка, що подає воду. Ну, я думаю, що це просто питна вода. Це не та, що цілюща. І ось тут надпис є. Все на німецький, тисяча сімсот вісімдесят третій рік. Кінець, кінець сімнадцятого століття, вісімнадцятого століття. Кінець вісімнадцятого століття. Ось тут написано, що це ота стіна, де були рослини, це залишки міської стіни.
А, окей. Цікаво. Ну що ж, е, по... ми йдемо до машини і поїдемо на нашу екскурсію до водопадів. Ми і прибули до нашої сьогоднішньої е, екскурсії, місця екскурсії початку. Ми прибули до місця початку нашої сьогоднішньої запланованої екскурсії. Це пішохідний перехід для того, щоб подивитися місцеві водоспади. Вражає природа, дуже гарні високі сосни, яких можна сказати про них, що це корабельні сосни. Ось які вони. Ми від'їхали трошки від, від Баден-Бадена і е, знаходимось біля невеличкого села. Hoe heet nog een keer deze
Geroldsau.
Гіролдсау. Ми знаходимося біля невеличкого села Гіролдсау. Ось е, назва нашої екскурсії «Дорога навколо водопадів». Дорога навколо водопадів. Ось ми будемо зараз відкривати для себе цей світ навколо Баден-Бадена. Цікавинка. Ми побачили такий маленький будиночок дерев'яний, написано на ньому мед. Відчинили, а там ось медок. Коштує медок з гір, коштує дванадцять, одинадцять, десять євро. Маленький вже всі розібрали баночки. Написано, що водоспад, е, водоспад е, це питна вода невеличка. Е, кран. А ось там пасіка, з якої цей медок збирають. Вулики стоять. Шумить вода. Стовбури дерев покриті мохом. Там внизу тече гірська річечка. Ось я бачу її. І там вже є маленькі водоспади. Дуже гарно. Ось там.
Ми спустилися до води, щоб помилуватися цією гірською річкою в казковому лісі Шварцвальд. Навкруги каміння покрите мохом, біжить, вирує водичка, шумить, навкруги співають птахи. Ми бачимо покриті мохом дерева, камені. Віками ця річечка пробивала собі оце русло в долині між горами. Все поросло папороттю. Справжня казка. Дерев'яний місточок. І ви можете помилуватися порогами. О, Йоган, як завжди, вибрав прекрасний маршрут. Як мені тут подобається. Просто, просто супер. Маса задоволення.
Мох ніби оксамитовий, а водичка вражає своєю прозорістю. А ось і перший маленький водоспад. Тут, саме в цих місцях, збирали свої казки брати Грімм. І не дивно, що тут виникли ці казки. Трошки такі <laughs> суворі і е, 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 жорстокі. Але ця природа, вона навіває не світлі казки, а от саме такі. О, наступний маленький водопад. Подивіться, вони тут на кожному кроці. Він витікає з отого грота, з отої прохода такого, там така ніби печера. Ось звідки він витікає. З отої печери. Не знаю, мабуть, звук буде поганий, тому що дуже шумить вода. Ну нічого. Щось придумаємо. Так, ось казки братів Грімм, вони є, як на мене, вони є досить похмурими. <laughs> Але якщо їх трошки переробити, то може і можна читати дітям. <laughs> Крихітний потічок вибіг сюди навіть на дорогу. Привіт, водичка. І ось вони, грибочки, тут ростуть. І ось такі. Розмокший моховичок. Скрізь шумить водичка. Маленькі потічки, річечки, великі водоспади.
Я, я, я. Кірштарте, я. Ось ми наближаємось до е, гостьового будиночку, так називається Гастхаус. Е, і тут можна перепочити і перекусити. Ми з Йоганом ведемо дискусію, що ми б хотіли шварцвальдського, е, шварцвальдський торт е, із, е, з вишнями скуштувати. Це я, ми знаходимось, знаходимось в, Швар, в лісі Шварцвальд, і непогано було б скуштувати цей торт. Ой, тут ніби меню, салати, е, ну, братвурст, ковбаски.
Bratwurst.
А чи є тут е, торт?
Apfelstrudel mit Sahne.
Ага, апельштрудел теж непогано. Апельштрудел, брауні, брауні. Ну, немає е, шварцвальдського тортика. Що це таке? Сіли відпочити в невеличкому гастхаусі на нашій дорозі, на нашому шляху з водопадами. І замовили собі чай та ось таку закуску. Давай спробуємо. Е, ще тут є хлібчик смачний, я сподіваюсь. Ммм, який смачний хліб.
Goed brood? Duits brood? Geen Nederlandse spons?
Є. <laughs> Йоган каже, не голландський хліб мочалка, а справжній. Так, це правда. Трошки масличка. Ой, яке хороше масличко. Свіженьке. Ну що ж, будемо їсти. Спочатку спробую ось цю колбаску. М, дуже смачний хліб з маслом. Смак.